Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкове з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що чесне пресвітерство во Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Святу пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помянувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві, співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою, істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помянувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий, чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивних ти співаємо Тобі, алілуя, ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивних ти співаємо Тобі, алілуя, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивних ти співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивних ти співаємо Тобі, алілуя. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові твоєму, що твоє ім'я носить, даруй щедроти твої, Христе Боже, возвесели силою твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має твоє оружжя миру непоборну перемогу.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Господь воцарився, нехай гніваються люди. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно.
Премудрість.
До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Павло, апостол Христа Ісуса, щоб звістувати обітницю життя, що в Христі Ісусі, Тимотеєві любому синові благодать, милосердя і мир від Бога Отця І Христа Ісуса Господа нашого. Тож не соромся свідоцтва Господа нашого, ні мене, його в'язня, але перенось труди зо мною для Євангелія за поміччю Бога, який спас нас і покликав святим покликанням, не за наші діла, а за своєю постановою та благодаттю, що була нам дана в Христі Ісусі перед відвічними часами. Об'явлена ж була через появу Спаса нашого Христа Ісуса, який знищив смерть і освітлив життя і безсмертя Євангелієм, для кого я настановлений проповідником, апостолом та вчителем. З цієї причини я й терплю це, але не соромлюся, бо знаю, в кого я увірував, і я певен, що він може зберегти те, що мені було довірене на той день. За правило візьми слова здорові, що ж ти чув від мене у вірі та в любові, яка у Христі Ісусі. Бережи передання Боже Духом Святим, який живе в нас. Ти знаєш, що всі ті, що в Азії, між ними Фігел і Ермоген, від мене відвернулися. Нехай Господь дасть милосердя домові Онисифора, бо він часто мене підбадьорував, не соромись моїх кайданів. І як був у Римі, шукав мене пильно і знайшов. Хай Господь дасть йому найти милосердя в той день, а скільки послуг він зробив мені Єфесі, ти знаєш ліпше від мене.
Алілуя, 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 алілуя.
Поміни сон твій, що його придбав ти здавна.
Алілуя, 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 алілуя.
Бог же цар наш перший віку, вчинив спасіння посеред землі.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
Слава і Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік знатного роду пішов у далеку землю прийняти царство і потім вернутися. Покликав він 10 слуг своїх, дав їм 10 мін і мовив до них: промишляйте ними, поки я вернуся. Співгромадяни ж його ненавиділи його і вислали слідом за ним посольство сказати: не хочемо, щоб ти царював над нами. І коли він прийняв царство, вернувся назад, звелів прикликати до себе тих слуг, яким дав гроші, щоб довідатися, хто що придбав. Перший прийшов і каже: пане, міна твоя придбала інших 10 мін. Сказав пан: добрий слугою і благий, тому що ти був вірний у малому, візьми управління над 10 містами. Прийшов другий і каже: пане, міна твоя принесла 5 мін. Він сказав і цьому: ти теж будь над 5 містами. Прийшов іще інший і каже: ось твоя міна, пане, що я тримав, сховавши у хустині, бо я боявся тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв. Пан до нього каже: з уст твоїх я тебе суджу, лукавий слуго, і ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не клав, і жну, чого не сіяв. Чому, отже, не дав мої гроші в обіг, і я, вернувшись, відібрав би їх з відсотками? І він сказав тим, що там стояли: візьміть від нього міну і дайте тому, що має 10. Пане, сказали йому, він має 10 мін. Кажу вам, кожний, хто має 10, а в того, кажу вам, кожний, хто має 10, а в того, хто не має, відберуть і того, що має. А ворогів моїх, тих, що не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і убийте на очах у мене. Сказавши це, Ісус пішов попереду, здіймаючись до Єрусалиму.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Боже змилування, ласки, здоров'я і спасіння для слуг Божих, всіх, чим нами читали під час літургії, всіх, хто потребує нашої молитви, всіх наших воїнів, які захищають нашу батьківщину, волонтерів, добровольців, поранених, полонених, міста, які під загрозою обстрілів, окупації, за наше військово-політичне керівництво, їхні мудрі рішення, за нашу очевидну перемогу і мир. Молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас, що молимося Тобі, і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творить нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Вірні за оглашених помолімся, щоб Господь помилував їх,
Господи, помилуй.
щоб просвітив їх словом істини, відкрив їм Євангеліє правди, приєднав їх до Святої Своєї Соборної Апостольської Церкви.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, заступи, охорони, Боже, Твоєю благодаттю, щоб і вони з нами славили пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, помилуй. Амінь.
Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми.